21 серпня 2024 року Верховна Рада України ратифікувала Римський статут. І це справді знакова подія для усіх громадян України, в тому числі і військових, які боронять нашу країну вже більше 10 років. З вами юридичний радник Павло Романюк, і ви на каналі «Говорить ОПОРА». У цьому відео я поясню, чому ратифікація Римського статуту така важлива для нашої держави. А поки обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео та обов'язково напишіть коментар. Ці дії допоможуть популяризувати контент, який ми робимо. Ну що ж, тепер розпочнімо. У вас може виникнути логічне запитання, чому після більше ніж 10 років агресії Росії Україна ратифікувала Римський статут лише зараз? Насправді він був підписаний ще у далекому 2000 році, утім процес його ратифікації затягнувся на довгі 24 роки. Це було пов'язано з тим, що у 2001 році Конституційний суд України визнав Римський статут таким, що не відповідає Конституції. І лише після початку російської агресії у 2014 році Україна визнала юрисдикцію МКС та взяла на себе зобов'язання ратифікувати статут за угодою про асоціацію з Європейським Союзом.
I received today a declaration from the government of Ukraine accepting the International Criminal Court's jurisdiction over alleged crimes committed in its territory from 21 November 2013 to 22 February 2014.
Сьогодні я отримав декларацію від уряду України про визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду стосовно злочинів, які, як стверджується, було скоєно на території України з 21 листопада 2013 по 22 лютого 2014 року.
This declaration was lodged under Article 12.
І хоча юрисдикція МКС поширюється на міжнародні злочини, вчинені на території України за період, починаючи з 21 листопада 2013 року, лише з початку повномасштабної російської агресії 24 лютого 2022 року розпочалися реальні розслідування міжнародних злочинів. І лише після цього прокурор Міжнародного кримінального суду оголосив про початок розслідування скоєних росіянами на території України воєнних злочинів, злочинів проти людяності та геноциду. Фігурантами справ у цих злочинах вже є російські високопосадовці, зокрема Путін, Білова, Шойгу, Герасимов та інші, які можуть бути затримані у 124 країнах-учасницях Римського статуту. Але найголовніше, що ж нам дає ратифікація Римського статуту? Як повідомила заступниця керівника Офісу президента Ірина Мудра, набуття повноправного членства в Міжнародному кримінальному суді дозволить нам висувати свого кандидата на посаду судді та прокурора МКС, брати участь у виборах суддів та інших виборних осіб, ефективно співпрацювати з МКС, Дотримуватися курсу євроінтеграції, а найголовніше – це притягнути до відповідальності російських злочинців та захистити наших військових. Часто можна почути, що якщо ми ратифікуємо Римський статут, то МКС зможе притягати наших військових та інших громадян до відповідальності. З цього приводу Ірина Мудра переконує, що ризики притягнення до відповідальності за воєнні злочини, вчинені громадянами України, знімаються або відтерміновуються на 7 років. Наостанок варто зауважити, що закон про ратифікацію Римського статуту набуде чинності лише після прийняття закону про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів. Утім, роль останнього зводиться не тільки до формального завершення процесу ратифікації, але й дозволить притягати до відповідальності за злочини проти людяності в рамках національної юрисдикції, чого раніше у законодавстві України не було. А в одному з наступних відео ми поговоримо про ризики ратифікації Римського статуту та міфи навколо цього. Тож обов'язково підпишіться на канал «Говорить ОПОРА», ставте дзвіночок, аби бути в курсі нових відео.